Важкість ходи, почалися сильніші когнітивні порушення, тобто я почала важче говорити, важче згадувати слова, рука, нога відказує більше, терпкість тілі, ну і знімаємо це загострення частково.
Пацієнтка Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Оксана Цимбалій із Калуського району розповідає, що про свій діагноз – розсіяний склероз дізналася в дві тисячі тринадцятому році. Підтримки від рідних, каже, не отримала, недугу не лікувала, допоки у дві тисячі вісімнадцятому році не відчула загострення. Зараз раз на рік проходить лікування в неврологічному відділенні Івано-Франківської обласної клінічної лікарні.
П'ять таких баночок за п'ять днів вливають, щоб вирівнявся мій стан. Я час від часу на державних програмах отримую превентивне лікування. Зараз я на клінічних дослідах. Ну, це, що я дуже сильно хотіла.
Завідувачка неврологічного відділення з Центром розсіяного склерозу Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Анна Сорохман каже, на обліку у них наразі перебуває тисяча двісті пацієнтів.
З розсіяним склерозом, що діагностували.
Кожному підбирають індивідуальне лікування. Щоб поставити остаточний діагноз – розсіяний склероз, користуються послугами іноземних клінік, бо зробити це в Україні неможливо.
Ми пацієнтів пунктуємо, тобто на олігоклональні смуги, і відправляємо це фізіологічні рідини, відправляємо в Німеччину. Очікуємо результат на протязі двох тижнів, тоді вже маємо розуміння, в яку далі нам, ну, куди далі нам рухатись. Порушення зору, порушення чутливості, рухової сфери, вестибулярні порушення. Обов'язково треба звернутися на консультацію до невропатолога.
Анна Сорохман каже, вилікувати розсіяний склероз наразі неможливо. Можна тільки призупинити розвиток хвороби. З її слів, хворіють на розсіяний склероз люди віком від п'ятнадцяти до сорока п'яти років.
Небезпечна хвороба тим, що це є хвороба молодого віку. Небезпечна тим, що якщо її не лікувати, пацієнти інвалідизуються. У нас є програми, тобто є централізовані, це є державне забезпечення, регіональні програми і міжнародні дослідження. Тобто пацієнти на даний час мають вибір у своїй терапії.
Анна Сорохман каже, медики обласної лікарні щомісяця виявляють від двох до п'яти пацієнтів із цією недугою. Відкрили неврологічне відділення з Центром розсіяного склерозу в обласній лікарні чотири роки тому. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.